Сьогодні вночі Луцьк, Тернопіль і Житомир були в епіцентрі удару Росії шахедами і ракетами. Що відомо про наслідки прямо зараз у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія у ніч на 9 липня здійснила велику комбіновану атаку по Україні ударними дронами, крилатими ракетами та аеробалістичними кинжалами. За даними повітряних сил, Росія атакувала переважно захід України. Зокрема, найбільша загроза була Луцьку, Тернополю та Житомиру. Шахеди діставалися Львівщини та Івано-Франківщини. Масована атака тривала усю ніч і розпочалася ще пізнього вечора 8 липня. Тривогу по всій країні скасували близько 6 ранку. Ще до півночі в Україну залетіли сотні шахедів, які через центр України, зокрема і Київ, направлялися на західний напрямок. У Києві усю ніч було чути звуки роботи ППО та вибухи, проте про руйнування влада не повідомляла. У Броварському районі Київщини унаслідок атаки поранено жінку 1980 року народження. Її госпіталізували з закритим переломом грудної клітини, повідомив голова Київської ОВА Микола Калашник. Унаслідок падіння уламків БПЛА почалася велика пожежа на одному з підприємств у Требухові, повідомив мер Броварів Ігор Сапожко. Ближче до півночі росіяни запустили першу хвилю аеробалістичних кинжалів, які атакували Житомир. Моніторингові телеграм-канали припускали, що удар міг бути по авіаційній базі в Озерному. Шахеди, за даними повітряних сил, переважно рухалися на захід, але могли атакувати Старокостянтинів. Левова частка цілей, як указували ПС, направлялись у бік Тернополя та Луцька. Окрім шахедів, по Луцьку також вдарила друга хвиля кинджалів, які Росія запустила майже о 3-й ночі. Згодом в Україну залетіла група крилатих ракет із наземних пускових установок. Вони пролетіли через усю Україну та досягли межі Тернопільщини та Львівщини, але вони повернули та атакували Луцьк. Після 5-ї години ранку атака Росії шахедами продовжувалася. Частина з них кількома напрямами і далі атакувала Луцьк. Мер Луцька Ігор Поліщук практично усю ніч повідомляв про атаку на місто шахедами, кинджалами та крилатими ракетами. За даними повітряних сил, безпілотники цієї ночі також атакували Львівщину і Івано-Франківщину. Після 5-ї ранку рештки шахедів залишилися на Тернопільщині, Львівщині, Франківщині, біля Рівного і навколо Луцька. Повний відбій тривоги по всій Україні оголосили вже після 6:17 ранку. Останній раз Росія масовано атакувала Луцьк 6 червня.
Тоді там загинуло двоє людей. За останні тижні росіяни найчастіше б'ють по Києву, де 4 липня загинуло троє людей, по Старокостянтинову та низці міст у центрі та сході країни, де серед іншого намагаються знищити і приміщення ТЦК. У Полтаві від такого удару 3 липня загинули двоє. Сьогодні була найбільш масована ворожа атака з застосуванням БПЛА та ракет на наше місто та громаду, заявив мер Луцька після завершення атаки. Він повідомив про загоряння та пошкодження гаражів на території одного з гаражних кооперативів і пожежу на одному з підприємств. Решта ушкоджень з'ясовуються. На щастя, на цю хвилину інформації щодо загиблих унаслідок ворожої атаки немає, додав він. Як повідомив очільник Волинської ОВА Рудницький, загалом за ніч у повітряному просторі області було близько 50 безпілотників та ракет. У зв'язку з масованою атакою на захід України Польща привела в повну бойову готовність свої сили ППО та авіацію. Про це повідомляло оперативне командування Збройних сил Польщі. Луцьк – центр Волинської області на північному заході України. Він розташований за 80 кілометрів від кордону з Польщею та 130 кілометрів з Білоруссю.